Озиме жито є традиційною культурою для селекції в нашій установі. З 1908 року починається історія створення сортів і гібридів. За 116 років створена велика низка сортів гібридів. На теперішній час в реєстрі сортів рослин України, придатних до поширення, знаходиться 5 сортів і 4 гібриди. Подробну інформацію можливо отримати на сайті інституту, там досить велика інформація і є контактні телефони для додаткових запитань. Загалом напрями селекції жита, які ми використовуємо, це створення більш зимостійких форм, які витримують до 24 градусів мороза, високо морозостійких <clears throat> форм. Гібриди забезпечують дуже велике число падіння від 220 до 350 секунд, що дуже гарно для випічки хлібних виробів. Крім того, ми створюємо гібриди з метою круп'яної культури, тобто жито теж є круп'яною культурою. Використання сортів і гібридів на кормові цілі, тобто сілос, сінаж і зелений корм, який при використанні розробленої нами технології забезпечують від 35 до 60 тонн зеленої маси. Крім того, є можливість використання зеленої маси жити для виробництва альтернативних видів палива, а саме біогазу. Додаткові умови для вирощування — це жито дуже конкурентноздатне з бур'янами, тобто жито наших сортів і гібридів використовується в якості зеленого гербіциду, можна так сказати, і знищує всі відомі як потенційну засміченість, тобто зменшує кількість насіння в ґрунті, так і вегетативну масу рослин бур'янів. За рахунок того, що ми створюємо толерантні до основних хвороб сорти і гібриди, вирощування наших сортів не потребує використання засобів захисту рослин, а саме протруєння, використання гербіцидів і раз на 10 років можливе використання інсектицидів при засиллі клопів або кузьки, жука кузьки. Таким чином, собівартість вирощування жита як на насінницькі цілі, так і для товарної посіви дуже низька. Відповідно, собівартість низька і прибуток, який можна отримати, наприклад, є наші постійні користувачі нашої продукції, вони забезпечують від 800 до тисяч гривень до 1 200 000 гривень чистого прибутку со 100 гектарів. Тому ми використовуємо наше насіння для отримання високих прибутків на протязі 5, 7, деякі 10 років. Ці господарства знаходяться в Донецькій, Одеській, Полтавській, Хмельницькій області. Таким чином ми забезпечуємо насіння високоякісне, забезпечуємо технологіями вирощування, а також науковим супровідом наших розробок. Дякую за увагу і слава Україні!